Бажаю здоров'я, пані та панове. Сьогодні 9 листопада, і особисто для мене ця дата є такою ювілейною, тому що 9 листопада 2022 року світ побачив <laughs> перший номер відновленої газети «Рідний край», газета Гадяцького земства, яку, як ви знаєте, редагувала свого часу Олена Пчілка. От. За ці 2 роки, в принципі, творчий колектив показав феноменальну роботу, отримав національну премію імені Олени Пчілки і, в принципі, збільшив наповнення газети з 4 сторінок в 2022 році до 12 сторінок сьогодні. Це, ну, зовсім, <laughs> як то кажуть, інший рівень. Тому бажаю творчому колективу росту, натхнення, розвитку, вдячних читачів, ну, та читачок. <laughs> Значить, і зараз «Рідний край», газета Гадяцького земства, таку поставила перед собою амбіційну мету зібрати кошти, оголосивши національний збір на пам'ятник Олені Пчілці. Я б сказав, не побоюсь цього слова, фундаторки української журналістики, саме української, тому що вона вивела українську журналістику на такий, ну, поставила таку планку українськомовності. Тому газета Гадяцького земства «Рідний край» це ще газета, яка є однією, так сказати, з перших україномовних газет в Україні. Це додає їй, так сказати, плюс <laughs> в карму. Тому, друзі, прошу підтримати, вибачте, прошу підтримати «Рідний край», газету Гадяцького земства в цій ініціативі й допомогти зібрати кошти, поширювати їхні дописи, фондувати чи донатити, як зараз звикли говорити. Тому що Ну, це на часі, друзі. Це на часі. Якщо ми не виховуємо зараз покоління справжніх українців, москалі заберуть нас голими руками, як то кажуть. Саме завдяки тому, що 30 років у нас якось худо-бідно здійснювалася лагідна українізація, ми зараз ну, стоїмо на фронті і, власне кажучи, не пускаємо, не даємо завоювати московитам всю нашу державу. Як їм це вдалося, на жаль, за часів Олени Пчілки завоювати всю Україну і встановити більшовицький лад на довгі 70 років. Тому, друзі, донатьте, фондуйте, продвигайте, як то кажуть, і популяризуйте великих українців. Всім дякую. Творчий колектив з річницею. Слава Україні!